Сьогодні, четвертого травня, стали відомі результати лотереї Green Card. Тому давайте ми вам покажемо, як перевірити, чи вам посміхнулася удача цього року. Заходите на сайт d v program крапка state крапка gov, натискаєте Check Status, кнопку Continue і потім вводите наступні дані. Confirmation Number, де ж його взяти? При реєстрації на лотерею вам на екрані висвітилося ось таке повідомлення про прийняття заявки. Навпроти слів Confirmation Number є шістнадцятизначний номер, який починається з року проведення розіграшу. Копіюєте або переписуєте його в перший рядок. Далі вводите лише своє прізвище, імені та по батькові не потрібно, рік народження і код перевірки, після чого натискаєте Submit. Якщо вам висвітлилось таке повідомлення, на жаль, ви не виграли. Якщо ж ви побачили ось таку фразу, я вас вітаю, ви є переможцем лотереї Green Card. Користуйтеся цим відео, надсилайте його своїм друзям. В разі виграшу надсилайте нам скріншоти того, що вам посміхнулася удача, і бажаю всім успіху.